Пропонуємо вашій увазі просторий житловий будинок у мальовничому місті Кам'янка, що знаходиться в Черкаській області. Будинок збудований із червоної цегли, дах покритий шифером, з зручним доступом до сухого горища. Усі вікна, окрім веранди, замінені на металопластикові, що сприяє енергоефективності та збереженню тепла. Помешкання тепле і доглянуте та готове до заселення. Загальна площа будинку становить сімдесят п'ять квадратних метрів, що дозволяє вільно розміститися великій родині. Всередині є чотири кімнати, кухня, ванна кімната, котельня, а також просторий підвал, що стане в нагоді для зберігання продуктів чи консервації. Санвузол суміжний. Дім має комбіноване опалення, газове та пічне, що дозволяє обирати зручний спосіб обігріву. Вода заведена в будинок із колодязя через насосну станцію, що забезпечує автономне водопостачання. Ділянка хоч і знаходиться у місті, але має гарну площу двадцять дві сотки, огороджена й пропонує достатньо місця для ведення господарства. Тут є молоді плодові дерева, город, усі необхідні надвірні споруди для тримання господарства, а також добротний гараж, що підійде для зберігання автомобіля, або ж можна використовувати як складське приміщення. Кам'янка володіє розвиненою інфраструктурою, що забезпечує комфортне проживання мешканців та сприяє розвитку міста. Основні заклади забезпечують якісне навчання для дітей і молоді, а медичні установи надають необхідні послуги охорони здоров'я. Місто відоме своєю історією та культурою. Тут діють музеї, а серед природних пам'яток особливо вирізняється мальовничий Тясминський каньйон, який приваблює туристів. Завдяки вигідному розташуванню та зручному транспортному сполученню Кам'янка має хороші умови для економічного розвитку. Якщо ви шукаєте просторе житло з господарськими спорудами, всіма зручностями в тихому районі, цей варіант може стати чудовим вибором саме для вас. За детальною інформацією звертайтеся до власника будинку. Якщо вам сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.